Є знижки на Ентерол десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Helpex Антиколд п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отак ж.
Я вже трішки засумувала за нашою версією «Танці з зірками». Це було красиво, це було ефект.
Це було справді красиво. У нас зараз в
О,
Після перемоги.
студії, друзі, також буде і красиво, і е, музично, така прем'єра, і музична п'ятниця традиційно. Е, у нас сьогодні телепрем'єра пісні «Вистоїмо», яку виконують Юлік і е, Христонько.
Kristonko.
Так, приспів вже раніше виклали в соцмережах, і він за п'ять днів набрав майже півтора мільйона переглядів і в Тіктоці, і в Інстаграмі. І ми обов'язково разом з вами почуємо повну версію цієї пісні в нашому ефірі, але перед цим хочемо, щоб ви ближче познайомилися з її виконавцями.
Юлік – український співак, композитор та аранжувальник. Раніше був частиною популярного колективу «Дзідзьо». Там публіка його запам'ятала і полюбила. Але вже п'ять років Юлік розвиває власний проєкт і працює сольно. Його пісні збирають мільйонні перегляди у Ютуб та Тік Ток, а благодійні концерти принесли понад десять мільйонів гривень для різних бригад зе ес у. Його напарниця у дуеті – співачка та інфлюенсерка Kristonko. Те, що вона потрапить в музичний світ, можна було передбачити ще коли Христина була дитиною. Батько Христини Kristonko був весільним музикантом, а мати грала на баяні. А ще Христина – успішна блогерка. В інстаграмі і тіктоку на неї підписані близько мільйона двохсот тисяч користувачів. Вона гастролює, допомагає армії та надихає людей своїми піснями.
весь Франківськ на вухах стоїть.
Так, ну що, друзі, вітайте наших гостей.
Вітаємо.
Ми вже говорили за кадром про те, що доброго ранку, що батьки
Добрий ранок.
Доброго ранку.
е, дивляться, це точно, тому передаємо вітання.
Тішаться.
Ми знаємо, що ваша донька любить вам робити сюрпризи, е, тому вітання вам від сніданку.
Ви
Ну
Так, а донька з
знаєте,
що,
сином ще прийшла, у нас дует, якщо що.
з другом.
Так?
Так, товаришем.
З другом. Ну, це такий жарт був не, не, невдалий,
що з сином?
Це був жарт від Єгора.
вибачте. Да, так буває, да, інколи.
Ну ж, до речі, ми до вас так само не з пустими руками. І у вас там кошики якісь були, так?
Я вже вас люблю.
Вже були, а ми вам, ви один віддали, а ми один принесли.
От, ми
Ми ж з Західної України, у нас з
Так.
Так.
пустими руками не ходять, тому, Христинка, розказуй.
Хочу вам представити, це дуже класні смаколики. Тут і рахат лукум, а най...
Так.
найголовніше, це те, що тут є горішки у меді. Ви таке куштували, думаю, так?
Ой, ну це ж завжди
Боже, це дуже
Любите?
привозиться.
смачно.
Е, от ми хочемо, щоб ви були такими міцними, і всі ми, українці, як ці горішки у меді, знаєте, і такими хрумкими, щоб...
Так, це дуже смачно.
Знаєте, в нашому дитинстві була програма, там, де чувак з вусами вів.
Куштуйте.
Там Барабани такі крутили в кінці, да?
О, ну то я!
От приблизно.
А зараз просто, а, а зараз, а зараз
Літера А! Нема такої літери.
Нема літери.
просто приносять подарунки. Друзі, розповідайте.
Фантастично, ми дякуємо вам.
Ви, ви розмовляєте, я
Скуштуєте.
На здоров'я.
Та,
просто я заберу поки.
Давай, відкривай.
розповідайте, як ви здибалися, як ви познайомилися і як прийшла ідея створити дует.
Ви говоріть, говоріть.
Це взагалі відбу... ну, дует планувався дуже давно, років п'ять тому, бо ми вже знайомі давним-давно з Христею. І завжди була оця штука, треба щось разом заспівати, треба щось разом придумати.
Разом замутити, як то кажуть.
І тут в мене е, прийшла пісня в голову, прийшов приспів.
Замутили.
Я відразу надіслав Христі, бо от перше, я ж пам'ятав, що треба дует. Е, прийшла пісня, я надіслав Христі, кажу: Христя, як тобі, заспіваємо разом?
Так, я отримую цю пісню в Телеграмі, просто слухаю. Знаєте, от коли я, я музикант, я зрозуміла, що все це моє. От коли відчуваєш, що це твоя мелодія, що це під твій голос, під твою стилістику, mm-hmm. плюс сам посил, що вистоїмо ми під зливами, будемо точно щасливими, відгукується кожному українцю, я гадаю, і кожен знаходить свій сенс. Тому в мене такого сенсу ще в піснях не було. Я зрозуміла, що обов'язково потрібно зробити цей дует. Хай він, можливо, вилікує душі деяких українців, тому що насправді пісня має дуже великий посил. Ось тому я вдячна за таку композицію.
І тобі дякую, що погодилась.
Юлік, ви автор пісні, а вона народжується ось так з приспіву? Чи була ідея в голові і хотілося щось написати? Як це взагалі відбувається у вас?
Насправді воно відбувається як коли. Іноді mm-hmm. можна їхати, не знаходити місце для паркування і щось придумати. Mm-hmm. В цьому випадку просто сидів, просто щось грав на фортепіано, і воно в моменті народилось, причому народжується відразу фраза і музика до неї.
В моменті.
Клас. А потім вже пишеться вся пісня.
А потім вже куплети і так далі. До речі, куплет я написав буквально, коли Христя сказала, так мені подобається приспів, робимо.
Робимо.
І буквально за п'ятнадцять хвилин куплет прийшов.
І пішло, так?
Так.
Слухай, Христина, ти вже сказала про те, що справді пісня відгукнеться багатьом, і я впевнена, що вже і відгукнувся отой приспів, який всі побачили, і вже ви виклали повну версію на Ютубі, більш того, ви вже кліп на Ютубі виклали.
Так. Так. Дуже швиденько все.
Е, розкажи, будь ласка, чи плануєте десь ще наживо виступати саме до, з цим дуетом?
Е, так, саме завтра і післязавтра у Франківську і Тернополі мої сольні концерти. Я запросила
Ух ти!
Вау.
Юліка. Юлік каже, все, я їду без питань.
Я їду.
Вас запрошую, якщо можете, на потяг нічний до Франківська.
Обов'язково, так.
<laughs> Якщо... До речі, завтра вже...
Корзинку беремо і поїхали, да?
І поїхали.
Там ми зараз після вас зразу їдемо на Франківськ, тому що в мене зранку чек. Повністю sold out вже у Франківську, тому вже на Франківську на концерт.
Господи Боже. Я просто хочу ще раз звернути увагу, що перед нами сидять зірки, ну не всі, от принаймні, да, але от е, з Тіктоку, з Тіктоку я маю на увазі, да, зірк.
Ну, так.
От фактично Тікток вже вирощує нових зірок, там нова реальність. Вона переходить з Тіктоку в Інстаграм, з Інстаграму в телек, з телека в, на солдаути.
В Ютуб, і пішло, поїхало, так.
А чи є оцей страх переходу із Тіктока, де ти швидко набираєш обертів, до живого глядача в залах? Як це відбувається?
Насправді, мені здається, що TikTok і Instagram – це як моя сфера, за допомогою якої я і розвила свою музичну діяльність, тому що я маю, от, знаєте, Інстаграм – це як мій продюсер. Фінансово я заробляю в Інстаграмі з реклам, співпраць і все вкладаю в музичну діяльність. Тому Інстаграм і Тікток – це як підготовка, знаєте, де вже до камер, вже до поведінки себе перед такими класними проєктами, як тут зараз вам, у вас.
Угу.
Тому я гадаю, що навпаки, це тільки класна м, така комунікація з людьми. А як от ти?
Христина, можна питання не дуже е, коректне, можливо?
Так.
Е, зараз дуже часто кажуть, що е, там ми всі живемо в своїх бульбашках, та, Інстаграм, Тікток, і в бульбашках, особливо якщо ти блогер, там легко отак і в цій бульбашці померти.
Не можна. Так.
А на дворі війна, на дворі е, там якісь проблеми, які є. Як коригувати з цим всім? От е, ти відстрілюєш, що, що, що ок, що не ок?
Балансувати?
Дивіться, я скажу так, що важливо завжди вчитися в своїх помилках, важливо йти далі.
Угу.
От впав, встав далі, пішов. Тобто сто разів наривалась на сильний хейт, булінг, кенселинг в інстаграмі, особливо в Тіктоці, тому що там трошечки токсична аудиторія.
А ти падала, було таке? Серйозно?
Там от зайдеш завжди під відосами в, ті- в
Угу.
Зараз Тікток вимкнув телебачення, зараз, окей.
Тіктоці. Ну, є така штука, що в Тіктоці реально
Угу.
Але це правда, так.
ти більш натикаєшся на всі негативні коментарі. Але це нас тільки е, допом... так, загартовує і допомагає нам рости, ставати кращими.
Загартовує, напевно.
Тому встав, пішов далі і не дивишся ні на кого.
А можна я вставлю дві копійки?
Кажи.
Вона ж про себе ж не похвалить. Я просто знайомий з Христею давно, і вона один, одна з небагатьох блогерок, яка є трушною, правдивою,
Так.
Ой.
що в блозі,
Дякую.
Ой, ой, каже, ой, каже Христина, ой.
що в житті. Ні, ми, ми, я вчора це говорив, ми їхали в машині і там спілкувалися. Я кажу, Христя, ти, я не встигаю зрозуміти, чи ти щось знімаєш, чи не знімаєш, бо ти така сама.
Прикольно, прикольно.
Я знаю просто багатьох блогерів, які зі мною говорять по одному, потім виходять сюди по-іншому. А Христя, вона є справжньою.
Ага.
Бо я завжди пам'ятаю, хто я, звідки, і виховання, в мене мама вихователька, тому якось.
А, а Христя заходить, каже, я не київська, мені соромно, що тут, де, де сісти, де встати, каже.
Це
Да.
Блін, ну ви дуже круті, дякую вам за цю атмосферу,
класно!
Ми ще не прощаємось.
реально. Я вже забула, що ми в прямому ефірі.
Ми просто передаємо
Ми ще не прощаємось. Велика прем'єра у вас.
Я вже так видихнула.
естафету і нашу сніданківську сцену. Тому велкам, друзі, будь ласка, будемо раді почути пісню.
Повна версія пісні наразі буде для нас усіх і для наших глядачів.
Ну що, успіхів вам з прем'єрою.
Дякуємо.
З Богом.
Поїхали за мить.
Вистоїмо ми під зливами, будемо точно щасливими, хоч зливи будуть невпинними, все буде добре, добре, бо сині ми. Небі, як чужий літак, пролітає наше все, наздогнати хочу я те, що промайнуло вже. Крок почекай, крок почекай, бо не настане.
Не завтра. Не покидай, не поспішай, боятися не варто.
Вистоїмо ми під зливами, будемо точно щасливими, хоч зливи будуть невпинними, все буде добре, добре, бо сильні ми. Вистоїмо ми під зливами, будемо точно щасливими, хоч зливи будуть невпинними, все буде добре, добре, бо сильні ми. Запанували почуття, як пориб дороге вино, не дай прожити нам життя, як кадри чорно-білого кіно. Стоп, почекай, стоп, почекай, бо не настане завтра. Не покидай, ніжно кохай, боятися не варто. Вистоїмо ми під зливами, будемо точно щасливими, хоч зливи будуть невпинними, все буде добре, добре, бо сильні ми. Вистоїмо ми під зливами, будемо точно щасливими, хоч зливи будуть невпинними, все буде добре, добре, бо сильні ми.
Вистоїмо ми під зливами, будемо точно щасливими.
Хоч зливи будуть невпинними, все буде добре, добре, бо сильні ми. Вистоїмо ми під зливами, будемо точно щасливими, хоч зливи будуть невпинними, все буде добре, добре, бо сильні ми.